Друзі, а ось вам позитивний гороскопчик-топчик на п'ятницю тринадцяте. Овен, для тебе це день суперсили. Всі перешкоди зникнуть, а вечір обіцяє бути драйвовим і дуже веселим. Тілець, ігноруй забобони. На тебе чекає неймовірно смачна вечеря, фінансовий бонус та повний релакс у затишку. Близнюки, твій язик сьогодні заговорить навіть фортуну. Очікуй на запрошення, від якого серце застрибає від радості. Рак, магія дня подарує тобі душевний спокій, найкращий вечір у колі найрідніших, де панує тільки любов і сміх. Лев, сьогодні ти головний оберіг від усіх невдач. Сяй на будь-якій вечірці, твоя енергія сьогодні просто магічна. Діва, твій план на ідеальний відпочинок спрацює без жодних збоїв. Насолоджуйся свободою, ти на неї заслуговуєш. Терези, день романтики та естетики. Хтось готує для тебе сюрприз, який зробить цю п'ятницю незабутньою. Скорпіон, це офіційно твій день. П'ятниця тринадцята лише підсилює твій природний магнетизм. Ти притягуєш шалену вдачу. Стрілець, час для спонтанних пригод. Везіння знайде тебе саме там, куди ти вирішиш піти в останню хвилину. Козеріг, робота в сторону. Твій найбільший успіх сьогодні у вмінні вчасно вимкнути робочий чат і піти гуляти. Водолій, твої ідеї для веселощів сьогодні підхоплять усі навколо. Будь оригінальним, це твій квиток у крутий вечір. Риби, день магічних збігів. Всесвіт готує для тебе маленьке диво, яке трапиться саме тоді, коли ти посміхнешся. І якщо вам сподобалось, поділіться цим відео з вашими друзями. І бережіть себе.